Третій Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль Сміф у розпалі. Ужгород зустрічає гостей та на чотири дні стає містом, де чи не повсюди говорять про кіно. Про те кіно, яке виконує ще й екологічно туристичну місію, поспрямоване на збереження гір та на розвиток туризму, зокрема в Карпатах. Проте з війною додався ще один виклик. Ось розпочали фестиваль показом фільму із символічним змістом. Більше розповідає програмний координатор Дмитро Гришко. Це був фільм відкриття Вільна людина. Проща про Валерія Маркуса Атошника, який реабілітувався після війни за допомогою природи, гір подорожей. Ну тема, яка зараз дуже важлива і буде наступні ще роки, теж важлива. Дуже приємно було, що був повний зал, і люди дуже були такі замотивовані і активно брали участь в комунікації, знайомились. Це дуже приємно. Упродовж чотирьох днів показують сім повнометражних документальних фільмів: десять короткометражних ігрових та документальних, і дві кінострічки з позаконкурсної програми. Чому я живий? Філана новака і між небом та горами Дмитра Гришка. Як глядач і член журі на фестивалі Олексій Гладушевський із Києва, кіно та телепродюсер. Документальні фільми це ну така дуже складна історія, тому що тут. Е не завжди зрозуміло, що на першому місці тобто кожен режисер ставить щось різне. В когось це візуальне рішення, хтось працює з динамікою. Але для мене все ж таки ну, здається важлива тема. Ну, по перше, і все ж таки я дуже люблю, коли це естетично красивий фільм. Програмна дирекція зробила таку підборку, яку я ну, більшість не бачив. Тому я в якості глядача також дивлюся фільми. Я принципово не захотів дивитися там раніше програму. Я хочу дивитися як в кінозалі на великому екрані, тому що кіно так потрібно дивитися, і вже потім. Мати можливість оцінити. Одна з конкурсних програм документальний фільм Світло тіні Івана Чендая». Режисер В'ячеслав Бігун. Історія почалась ще в 2016 році. Режисер чимало читав про Івана Чендея, зв'язався з родиною. Виявив, що дружина Івана Чендея, пані Марія, жива. Тоді їй було 92 роки, і те літо 2016-го виявилось останнім. Тож спогади жінки, зафіксовані режисером, стали особливо цінними. Було останнє літо фактично нашої мами. Ми навіть вважаємо, що можливо десь Бог сприяв тому, аби вона це літо прожила, щоб могла, щоб ми цей фільм могли зробити, щоб його міг зробити Словко. Це для нас дуже хвилююче. Сьогоднішня прем'єра. Відверто кажу, ми його, ми цей фільм у такому форматі, як він буде представлений, будемо також дивитися разом з усіма вперше. Ми дивимося багато фільмів, але чи знаємо? Ми, ми знаємо режисерів. А чи знаємо ми авторів сценарію? А завдяки Краславіку Бігуну нарешті ця історична правда, яка для нашого Закарпаття є, я вважаю, великою е е е е досягненням, великим знаковим подією, що Іван Чендей є автор сценарію Ті незабутих предків. За останні кілька років В'ячеслав Бігун створив кілька короткометражних фільмів про Івана Чендея. Криниця Чендея», Тіні Івана Чендея як сценариста, Ясинова як його духовний Еверест. тощо. А нині презентує повнометражну документальну кінострічку, яка об'єднує та доповнює попередні напрацювання. Режисер каже: Іван Чендей – та постать, яку неможливо охопити одразу. Потрібні переосмислення і час, аби фільм народився. В кожного свій чендей. Оце той чендей, який я спробував узагальнити без слів на екрані, продовж тут 75 хвилин на основі найближчих людей Івана Чендея. Найближчі. дружина, дружба на весіллі 45-го року, чоловік, якому 96 років розповідає. Дружина, якій 92 роки, сестри, найближчі люди, але дуже інтимно, дуже відверто. Це не є пан Негирак, це є історія реальної людини Івана Михайловича Чиндея, нашого закарпатського світоча. У нас було п'ять дівчат, а чотири хлопці. Усі було одинація, та мамка да Самі старші брати два Петро і Іван, а потому Марія, по Анна і знаш дівчат, а потім я, а потім Оля сестра, і потім Костянтин і Василь. Це я. Іван Чандей символ незламності для В'ячеслава Бігуна. Його батько знав цю постать. Тато, дай Боже йому здоров'я, розповідав про нього, що він з ним бачився, що він озвучував, допомагав в дубовому, коли були всякі події, і спілкувався з ним. А для мене Чиндей, знаєте, це та людина, яка не зламалася, яка сильна духом, як каже Жулинський. Тут йому вісім років не подавали руки. Люди тікали від нього за іншу сторону вулиці. Газети писали про нього, як він собі міг дозволити таке писати. А де ті люди зараз, коли це рокотрій це робила? І де зараз Іван Чендей? І він не зламався. Він писав ті роки, він повернувся до літератури, він створив плеяду, підтримав плеяду відомих людей. Особливість цьогорічного фестивалю в тому, що є змога для безпосереднього спілкування глядачів та режисерів. А ще в програмі: екскурсії, лекції та багато розмов про кіно. Ми сьогодні зібралися. Щоб вшанувати тут тих людей, які творять історію, які творять мистецтво, які зупиняють час, тому що саме дорожче і саме цінне в нашому житті це є мить.